чотирнадцятого жовтня – День українського козацтва. Святкування збігається зі святом Покрови Пресвятої Богородиці, і це не випадково. З давніх давен Богородиця є покровителькою українського козацтва і всіх збройних формувань. У Лозовій у цей день жодна організація громадська чи політичних партій відзначати подвійне свято бажання не виявила. Урочисте покладання квітів у центральному сквері міста відбулося за участю міської та районної влад. Козацтво – приклад жертовного служіння рідній землі, її самовідданого захисту. Саме тому ідеї українського козацтва не втрачають актуальності в сучасному світі та мають велике значення для формування патріотичного ставлення молоді до рідної землі, збереження традицій та звичаїв наших предків.
З давніх давен найбільш мужні і загартовані в боях представники українського народу об'єднувалися в окрему історичну спільноту – козацтво. Воно завжди було символом любові до свободи, уособленням національного характеру, волі, мужності. Саме козацтво було тією силою, яка активно впливала на історію України. Саме представникам козацьких громадських об'єднань відводиться велика роль у формуванні національної свідомості. Адже не знаючи славетного героїчного минулого, неможливо побудувати майбутнього. На це неодноразово наголошував співець козацької вольниці Великий Кобзар Тарас Шевченко. Цієї миті по всіх куточках нашої України проводиться покладання квітів до підніжжя пам'ятника співцю козацької вольниці Тарасу Шевченку.
З великою пошаною до звитяги предків квіти у підніжжя пам'ятника співцю волі були у Лозовій.